Збройні сили внаслідок влучання по готелю в місті Красний Луч Луганської області у ніч на двадцять четверте липня знищили сто військових, уточнили в управлінні стратегічних комунікацій. За даними офіційного відомства, українські військові влучили у командний пункт росіян, який знаходився в готелі міста Красний Луч. За оновленими даними Страткому, внаслідок влучання ста росіян загинули, відомство має оптимістичні прогнози, що кількість вбитих зросте через травми. Нагадаємо, З С У на півдні знищили командно-спостережний пункт сімсот вісімдесят п'ятого окремого загону спецпризначення Нацгвардії Р Ф, два склади з боєприпасами та протитанковий ракетний комплекс «Фагот». З С У вдарили по ешелону З С Р Ф і пошкодили залізничне сполучення між Кримом і Херсоном. Ремонт колії займе кілька днів, проте вона залишиться вразливою для російської армії та їхнього маршруту з перекидання матеріально-технічного складу з Криму в Херсон. Збройні сили України завдали удару по військовому потягу з боєприпасами російських військ в окупованій Херсонській області. Дуже ймовірно, що залізничне сполучення між окупованим Кримом і Херсоном наразі не в робочому стані. А на цьому поки все. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо!